Всем привет, ребята! Ви на каналі Chenda, і сьогодні я вам покажу, як проходить 1 вересня. Кстати, вітаю всіх з першим днем осені, але він мене щось не радує, тому що на вулиці зараз безумно холодно, 13 градусів. Короче, сьогодні ви вместе зі мною зберетеся в школу і побачите, як буде проходити наше 1 вересня. Воно буде длитися всього час, но все равно. Кстати, на 1 вересня мені на 10, але встала я в 6 ранку. Я не знаю чого, тому що я лягла в час ночі, а встала в 6 утра. Мене, ну, я не знаю, короче. Ну, я так думаю, що я вдіну вот цей вот піджак, вот таку юбку, чорні колготи і чорну кофту. Надіюсь, із-за такого прикида про мене у них, у вчителів, не складеться погане мнение. Блін. Капець якийсь. Ну, хоча там даже свята ніякого не буде, там просто ми прийдемо, у нас буде час, ми там підпишемо зошити, підемо подивимось на підвал, нам щось порозказують і домой. Поэтому не бачу смысла там якось нарядно наряжатися. Давайте я вам просто покажу, як я вигляджу в тій одежді, тому що я як на років 20 не вигляджу. Короче, давайте я вам покажу. Вот так вот я буду выглядеть. Ну, блин, мені кажется, що це якось. Я не знаю. Ну, мені типу нравится, але от я зараз, як бачите, без колгот. Вот. Бачите, без колгот. Якщо я ще вдіну колготи, чорні особливо, ладно би вони були там якісь, знаєте, там бежеві, вони чорні, і вони вообще не красиво смотряться. Ну, вони типу красиво, але якась нормально вигляджу. І ще цей піджак, без піджака, дивіться, які у мене руки. Це ужас вообще, я без піджака як скелет, вот. Ужас! Боже, подивіться, які у мене руки, це ужас вообще. Я надіваю піджак тільки із-за того, що на вулиці холодно, і із-за того, що я як скелет. Це ужас. Ой, короче, що вам сказати? Короче, я вместо юбки вділа штани. Но я так не піду, не переживайте. Я зараз піду, подивлюся, чи відкрита чистюля. Якщо чистюля відкрита, я там подивлюсь колготи. Я хочу бежеві колготи, тому що чорні сюди взагалі не підходять. Ну як підходять, але я в них буду як якась ненормальна виглядати. Так, заходимо в ліфт і нажимаємо перший этаж. Блін, боже, я така сонна, подивіться. З-за того, що я встала в 6 утра, у мене ужасно слізяться глаза і.
І у мене я дуже запушена. Що за фігня? Ну ненавижу, блін. Короче, я не знаю, що делать, тому що я з'їздила в Чистюлю. Я взяла собі самокат, щоб швидше було. Я пішла в Чистюлю. Вона працює з 9. Я пішла в цього магазину з одеждою, дитячий одяг. Він до 10 працює. І що мені делать? Ви на приколі чи що? Я не знаю, куди мені зараз йти. Короче, мені сьогодні не везе. Мені мама сказала піти в АТБ, там должны бути колготи. Їх тут нема. В АТБ мені сказали піти в 3D. Зараз йду в 3D. Зато хліб купила. Спасибо! 3D теж закрите. Короче, мама сказала, що поки я буду їсти бутерброд, то вона мені сходить по колготи. Блін, я ненавижу, ну блін, ну чого всі магазини відкриваються з 10 часов? Якого фіга? Вообще я не понимаю, чого. Короче, я сейчас сделаю пару деталей у себе на лиці. Ні, ви не думаєте, що я буду краситися? Я ж не така дурна, щоб на 1 вересня в школу краситись. Короче, мені понадобиться білий олівець, тіні, зеркало і гігієнічна помада, тільки вона у мене в сумці. Вот вона. Короче, беру зеркальце. Кстати, воно у мене з підсвіткою, ну тільки воно трошки вже поламалось, Аврорі купила. Бачите? Вот таке вот. Без подсветки, кстати, лучше. Беру білий олівець і підкрашу собі уголки глаз. Я не буду делать стрелки там, не переживайте. Я просто сделаю уголки глаз светлыми, типа хайлайтером. Вот и все, почти даже ничего не изменилось. Так, дальше беру тени. Сейчас ви побачите, що я буду робити з тінями. Я не буду красити глаза. Я беру самый такий светлый, без блесток оттенок, вот такий вот. І вот бачите, у мене тут таке є воспалительный прыщ. І я його замажу, тому що на камері його почти що не видно, але в житті він у мене такого. Поэтому замазую. Конечно, у мене все одно пух ще останеться, но хоча б трошки, бо консилер у мене закончився. Блін, це реально як вкусив комар, і я його ще почухала. Це воспалительный прыщ такий. І так я його замазую.
Вот так вот. І саме последнее — це крашу губи гігієнічкою. Я не крашу губи блеском, я не крашу губи помадою, я просто гігієнічка, яка нічого не дає. Тому що в мене дуже сохнуть губи. Все. Готово. Хотя я думаю, можна добавить капельку блеска. Він все равно у мене зараз висохне на губах быстро. Все, готово. Кстати, по дорозі я ще зустрінусь з подружкою, хоч вона вчиться в другій школі, але її школа біля моєї школи, поэтому вона мене проведе. Кстати, мені ще треба квіти купити. І ми підемо по школам. Короче, ребята, я все-таки решила, что я буду в черных колготах. Ну, у них, в принципе, тоже нормально. Вот так вот, короче, блин, як вам показать? Вот так вот, короче, я буду. Ну ладно, тоже нормально. Типа. Конечно, бежевый было бы лучше, но так тоже нормально. Ладно, я, наверное, вас замучила. Давайте зустрінемось, коли я буду вже йти на 1 вересня. Короче, я сейчас погуляю трошки з подружкою, сейчас 9:10. До 30 хвилин ми з нею трошки погуляємо. І потім я вже куплю квіти, ми вместе не купимо, і підемо вже по школам. Так, вона ще должна десь прийти, а мені в колготах дуже холодно. Треш. Короче, ми вже купили квіти, покажи які. Це я купила, да. Зараз вже 9:30, і я вже йду в школу, поэтому зустрінемось вже біля школи.
Давайте ще пару хвилин і підемо трошки пофотографуємося. Мало чогось, ну хай два, три скільки. Зараз, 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 ці батьки ось.
Короче, ми зараз в класі.
Двоє пишіть, а там
Зараз нам, короче, буде там музика, короче, да. На всіх знімати. Що ти ховаєшся? А що ти ховаєшся? Ми скоро йдемо додому. Ладно, ребят, я вже прийшла домой. Як бачите, я вже переділась. Більше всього я, звісно ж, знімала, як я вдівалася і збиралася. Тому що там, типу, було б негарно, якщо б я і знімала. Ну, короче, все равно, я думаю, вам понравилось це відео. Надеюсь. Если вам понравилось це відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал і всім пока!